Привіт, мої майбутні клієнти і веб U X U I дизайнери. Ну що, настав дві тисячі двадцять четвертий рік, з чим я і хочу вас привітати. Також хочу висловити окрему подяку нашим українським силам оборони, які продовжують нас боронити, дають можливість навчатися та діяти. Дякую. А вам я пропоную розпочати цей новий рік з корисної та повчальної інформації від каналу Макс Ширко. Макс виклав хоч і коротке, але не менш від того корисне та повчальне відео під назвою п'ять трендів з інших сфер, які повпливають на дизайн. Назва відео говорить сама за себе. У відео Макс не розповідає про п'ять банальних плагінів від Figma, а дає справжні практичні поради, які ви можете застосувати у своїй роботі. Особисто я взяв до уваги усі п'ять порад, тож і вам рекомендую переглянути відео. Назва відео буде у закріплених коментарях. А щоб дізнатися більше про мене, мою експертність, портфольні роботи, послуги, які я надаю, процеси тощо, переходьте до мене в Інстаграм. А з вами був Дмитро Ішунін, веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд!